Молодого гуцула питають: ти в армії служив? Нє, мене не взяли. А чого тя не взяли? Не найшли.
Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів.
Старий єврей продає на базарі кавуни під табличкою. Один кавун тридцять гривень, три кавуни сто гривень. Підходить чоловік і купує кавун за тридцять гривень. Потім ще один кавун за тридцять гривень. І ще один кавун теж за тридцять. І на прощання радісно каже Рабіновичу: дивись, я купив три кавуни, а заплатив лише дев'яносто гривень. Не вмієш ти торгувати. Старий дивиться йому вслід. Отак завжди. Беруть по три кавуни замість одного, а потім вчать мене комерції. Я чув, у тебе з'явився мисливський собака. О, це чудовий пес. Без нього я просто не зміг би вирушити на полювання. Чому ж я його не бачу з тобою в лісі? До чого тут ліс? Коли я йду на полювання, собака залишається вдома, слухає балачки дружини, дивиться з нею телевізор. Сидять в туалеті двоє студентів і розмовляють. Ти екзамен здав? Та ні. Декан як баран вперся і не хоче ставити. Раптом з третьої кабінки. І не поставлю. Приходить чоловік додому, заходить у спальню, а дружина його питає: ти чого так рано? Відпросився, щоб з тобою побути. Тут у кімнату заходить здоровенний мужик, хапає чоловіка за шкірку, іде з ним на кухню, ставить посередині, малює навколо нього крейдою коло і каже: вийдеш із кола, приб'ю, а я піду розважуся з твоєю дружиною. Пройшло п'ять хвилин. З кухні чується сміх. Коханець. Ану, ходімо, побачимо, чого він там регоче. Заходять на кухню, питають: що смішного? Хе-хе, поки ви там розважалися, я вже три рази виходив із кола.